Що потрібно покласти до великоднього кошика? На дно кладемо нашу молитву, також нашу вдячність. Кладемо віру, турботу про інших, наше піклування і любов до людей. Трошки вище можна покласти наше каяття і бажання змінювати свою історію. Ну, а зверху можна покласти паску як символ Воскресіння, декілька крашанок, які символізують також Воскресіння і початок нового життя. І з таким кошиком можна йти до церкви, його освячувати. А Господь нам, в свою чергу, покладе надії, покладе впевненість, додасть натхнення і бажання рухатись далі. Тому що з Воскреслим Христом у нас завжди є шанс.